Спорідненість санскриту та української мови, трипільських та індійських символів і нарешті козацька йога – це лише окремі цікаві факти з книги Василя Хитрука «Золота булава». Робота над цим фоліантом тривала чверть століття і проводилася в Україні, Італії та Індії. Книгу Василь Хитрук презентував вже у понад ста українських містах і нарешті приїхав і до Кривого Рогу.
Говорячи кожного разу про Сковороду, згадуючи Франка, ми говоримо, що це філософи, що це письменники, перекладачі, літературознавці. Це наша історія, це дуже добре, це ми пам'ятаємо і знаємо. А сучасність? Серед нас є люди такі прекрасні особистості, теж філософи, теж перекладачі, етнографи, українознавці. І серед них це є Василь Онуфрійович Хитрук.
У своїй книзі автор досліджує факти, що підтверджують стародавність та глибоку мудрість української культури.
<clears throat> Тут в Україні відбувалися такі карколомні події світового явища, що дуже багато наших мудреців через те, що тут відбувалося якби проїзд такий азійських народів в Європу, з Європи в Азію і так далі, що <clears throat> люди, переважна частина, звичайно, залишалася в Україні. Але частина, скажімо, мудреців, забравши веди, забравши цей санскрит, забравши дуже древні знання, вони мігрували в більш спокійні країни, такі як Індія, скажімо, от, Китай, Гімалаї, височезні гори, де ніхто їх не може досягнути там, розумієте? То, щоб спасти це знання для людства. Тепер вони нам його приносять для того, щоб ми продовжували те ж знання, тобто то з тої точки, яку ми втратили.
На думку автора, українці за останні тисячоліття втратили свій духовний код, і без його відродження та розуміння налагодити життя в країні буде важко.
Люди мають стати духовно зрілими у цій країні, бо це свята земля. Духовний код нації складається, як ви знаєте, з дуже, це цілий спектр. Можна сказати, що ця книга, яка писалася двадцять п'ять років в Україні, потім в Італії десять років, потім в Індії, потім знову в Україні, як мозаїка Софії Київської. Кожен камінчик такий, да, це, це розділ. Але якщо ви відійдете, як то сказати, як сказати, прочитаєте вже цю книгу, вона стає вам Марією Орантою. Тобто проходить, про, як би сказати, ці камінчики складаються в оцей образ матері світу, матері берегині України. І оце мати берегиня України – це і є духовний код нашої нації.
Цікаво, що серед методів пробудження духовної енергії Василь Хитрук акцентує увагу на такій, здавалося б, нетрадиційній для нас практиці, як йога. Адже таке поняття, як медитація, практикували навіть запорізькі козаки.
Кожен е, запорожець умів медитувати.
Розумієте? Про це ми, ми зараз можемо тільки догадуватись, ну, деякі там є, так, скажімо, такі натяки у Яворницького там і так далі. Але ця традиція ж перервалася. Моя бабуся вчила мене з самого початку, це просто-напросто покласти руки на землю, роззутися, знаєте, і просто от на перед сходом сонця ловити оцей перший бриз, соняч, передсонячний бриз, який йде, оцей вітерець прохолодний. І коли цей прохолодний вітерець проходить отут по козацькому оселедцю, як то кажуть, да? От, тоді і наступає той момент просвітлення, пробудження внутрішніх духовних сил, які є і оберігаючими, і напитуючими, і даючими людині, як би сказати, і просвітлення, внутрішнє просвітлення.
Розказав пан Василь і про цікаві археологічні знахідки на Чернігівщині, і про справжнє значення свастики, яку хибно сприймають як суто фашистський символ.
Була знайдена така золота булава в е, Мізині, це Чернігівська область. От. І це, це найдревніша булава на планеті Земля. От. І це не проста булава, не така, як оце в часи козаків була булава. А ви подивіться, тут є голова, тут є грудь, от тут є живіт великий, і тут є ноги. Бачите, це та є золота, е, <clears throat> золота богиня, яка створила перших скіфів, перших українців. Навіть свастика. Свастика – це ж трипільський символ. Розумієте, треба забути просто оці слова різних наших політологів, які говорять, що це німецький символ і так далі. Який це німецький символ? Це трипільці за шість тисяч років до німців от, використовували цей символ як позитивний, іменно, іменно коли він повернутий в годиннику, за годинниковою стрілкою.
Щодо сьогоднішньої ситуації в країні, Василь Хитрук говорить, починати слід з усвідомлення та вивчення власного духовного коріння, традицій та віри, з чесного відношення до себе і світу навколо. І така духовна трансформація обов'язково дасть свої благодатні плоди.